Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, сьогодні у нас вівторок. До кінця робочого тижня нам мають здати з виробництва, так, відправити засіб РЕБ нам для роботи. Взвод технічного забезпечення, піхота, другий лінійний батальйон п'ятдесят четвертої бригади, також відомий як К два. Так, і в рамках цього збору <clears throat> залишилося зібрати трохи більше шістдесяти тисяч гривень, всього-навсього від загальної суми в двісті шістдесят, так, є різниця, там двісті шістдесят, ти навіть втомлюєшся вимовляти, і шістдесят. Всього-навсього там шістдесят з хвостиком тисяч гривень. Нагадую, в рамках цього збору найбільші пожертви і представники найсистематичніші, найнаполегливіші, так, жертводавці, отримують у нас цінні призи. Робимо огляд лідерів збору станом на тепер і, звісно, нагадую про призи, цінні потужні артефакти, які отримують ці наші чудові, найяскравіші помічники та помічниці. Отже, дивімося. Станом на тепер у нас лідери зборів Володимир П. Сумарно двадцять одна тисяча сто десять гривень. Пан Володимир наполегливо і дієво домагається накінечника від снаряду іменного танчика Москва, і він вже за ним записаний. Все, цей накінечник вибуває із загальних змагань, я його відправлю пану Володимиру. Так, про це є, про цей танчик Москва є огляди, відео, фото на каналі. Дійсно потужний артефакт. Далі у нас Сергій У десять тисяч гривень, Богдан Б десять тисяч гривень, Олексій Л вісім тисяч гривень, Андрій Т п'ять разів по тисячі гривень, п'ять тисяч гривень сумарно. Нагадую, бо раніше, нагадую собі, бо раніше забув озвучити, що суми в рамках цього збору від однієї тисячі гривень включно сумуються між собою, додаються, так? Тобто будь-хто з спонсорів докладає від тисячі гривень і більше, і вони додаються до попередніх його пожертв. Є декілька пожертв у п'ять тисяч гривень анонімних, якщо ви мене дивитесь, слухаєте, і це в рамках ще збору цього, будь ласка, відгукніться, щоб взяти участь в загальному змаганні. Анна Ю одна тисяча гривень, Антон Г одна тисяча гривень. Олексію К, нашого систематичному підтримувачу з Києва, за наполегливість також Він долучається до цього е, розіграшу, до цього змагання. Е, нагадую, що з-поміж лідерів призи будуть, ну, вони собі обиратимуть, які схожі. Тобто я показую повний асортимент, і ми починаємо від лідера, даємо йому там, наприклад, скількись там шість, там дванадцять годин, в залежності від того, як у нас піде справа. Все. Перший вибирає собі приз, потім другий, потім третій. Тому що реально в цій кількості призів не можна передбачити, що людині буде найбільше до душі. Отже, що ми тут маємо, нагадую. Авторський стяг полку безпілотних систем К два за особистим підписом Героя України пана Вереса з його одним із його лозунгів, наскільки я розумію, тільки вперед. Цілком таки співпадає і з однією з моїх ключових позицій індивідуальної політики. Так? Так. Цього ж полку авторський, ну, як авторський, ну, авторський, так, шеврон. Так, не треба вам там проходити Б З В П, підготовку, брати участь в бойових завданнях, щоб мати такий. Ось ви маєте один з особистим підписом, знову ж таки, пана Кирила Кириловича. Ось, далі у нас авторський стяг, розписаний вручну, я так розумію, митцем або мисткиною Шишук С. Позивний Брик, мабуть, у двадцять п'ятому році. Це ми козаку подарували мою Таврію одинадцять нуль два. Так, досі він працює. Це у нас сто дев'ятнадцята бригада, сто шістдесят третій батальйон мотострілецький, наскільки я пам'ятаю, легка піхота. Ось у них на шевроні такий птах з двома лапами, щоб московицьку двоголову куртку, курку гарненько брати за голови і їх відкручувати. Тут, як побратим мені розповів, відбитий, відбита частина значна його біографії. В лавах Зе Ес У він ганяв на Б Т Л Б, здійснював медичну евакуацію і от ще коли там тиждень-другий тому робив огляд того, як працює Таврія у нього, наша з вами, так, пана Семена з Донеччини. І все гаразд. Файні такі фарбочки, не знаю, що це, пензлик чи там пончик. Цікава схема, можна це все бачити, воно прямо от відчувається шар фарби, схоже на олійні. Далі йдуть три моїх авторських стяги, яких тут немає. Візуалізуйте, йдіть дивіться на канал, їх повно на каналі. В шапці каналу Ютуба є поклик на магазин, вони там в магазині стоять по десять тисяч гривень. Мої авторські стяги жовто-блакитний, бо ці синьо-жовті, у мене жовто-блакитний, так само з моїм авторським логотипом.
Жовто-блакитний, червоно-чорний класичний з рівними смугами і червоно-чорний з чорним задимленням. Мій особисто улюблений. Три позиції. Це у нас одна позиція, два, три, три стяга. Це шість позицій. Далі плакетки. А п'ять штучне дерево і метал. Лазерне гравіювання дуже насправді преміально виглядають. Ці англійськомовні із також моїм лозунгом, способом мислення і діяння. Пум-пум-пум. Українською мовою. Так. Заклики отримувати від життя максимум. Те саме в інших кольорах. Тут це ще до, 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 до того, як почав я уточнювати, що це батальйон, а не полк К два, це старий формат. Знову ж таки, жадібність породжує бідність. Неймовірно актуальний в нашому житті взагалі, і воюванні, зокрема, лозунг. Дуже глибокий, дуже глибокий, який відбивається, ну, на всьому нашому житті. Так? Знову ж таки, в інших кольорах. Ну, воно може на відео не так е, видно, але це от іде метал, ну, фактично срібло, оце також. А оце от біленьке, от воно прям білосніжне. Тобто воно от на відео ніби так схоже, але насправді наживо суттєво відрізняється. Про тримання худобу в стілі, знову ж таки, так? Бо якщо її в стілі не, не тримати, вона розтовче тебе і собі не робить біди, толку не буде. У кожного в цій симуляції реальності своя роля, і важливо їй дотримуватися якомога якісніше, бо інакше не буде ніякого порядку. І знову ж таки, все як ми любимо, на білому фоні. Будь ласочка. Мої авторські стяги тут немає, виявилося, що всі продали. От, ну, для вас, звісно, замовимо по одній позиції ще. Окей. Тобто, що у нас тут? три, шість, дев'ять, дванадцять, двадцять. двадцять позицій призів. Відповідно, шістдесят тисяч гривень ще треба нам зібрати за ці три дні, в середньому по двадцять тисяч гривень на день. Тобто, обскакаєте, обійдете десяточки Сергія і Богдана, будете перш за них обирати собі призи. Будете трохи там менше, наприклад, дев'ять тисяч, будете обирати після Богдана і до Олексія з його вісімкою. І так далі. Тобто тут у нас скільки? три, шість, сім, восьмого Олексія К я назвав. Тобто і далі менше тисячі гривень там будуть пожертви. Теж будуть опубліковані. Просто я зараз їх навіть не рахував, тому що я е, вірю, переконаний і очікую, що ми за ці три дні будемо йти не донизу від тисячі, а нагору від десяти. Щоби людина отримала собі такий крутий артефакт, який інакше, окрім як за особистого знайомства з паном Вересом, я не уявляю, як собі мати. Отже, і тут це матеріальний бік призів, не матеріальний, це кавування зі мною. Аналогічне, як було розіграно в медіагрупі «Медіакава» у Фейсбуці. Одне кавування я здійснив у Білій Церкві з Тетяною Семченко. Одне я ще винен, а від третього пані відмовилась, бо каже, ви захищаєте Україну, я не хочу вас відволікати. Ну, ні, то ні. У тому зборі там гроші йдуть на сили спецоперацій, у цьому зборі гроші йдуть на засіб РЕБ для робот-, для роботи на механізованому батальйону, якщо коротко, піхоті, зокрема взводу технічного забезпечення. Це евакуація і ремонт бойової техніки. Долучайтесь, максимально поширюйте, вигравайте. Так? А, ну, тобто кавування зі мною, тобто я буду винний зустріч. Або якщо ви кататиметесь десь тут Донеччиною, так, то я там зазирну до вас, або у відпустці, от, або після остаточної перемоги України над Московією, що раніше настане, що де наші графіки співпадуть, там ви і кажете: о, Сашко, ти винний кавування, іди сюди, розповідай нам наживо твої довгі та нецікаві історії. <laughs> Окей, все. Працюємо, перемагаємо, поширюємо це відео і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.